Пригадаємо, як перетворити мішане число в неправильний дріб. Для цього треба виконати наступну дію. Нам треба 3 цілих помножити на 3, тобто на знаменник, і додати 2, тобто чисельник. Отже, і записати цей результат у чисельнику. Тобто виходить у нас 3 множимо на 3 і додаємо 2. А знаменник, який був, такий лишається. Отримуємо 9 плюс 2 – 11 третіх. Тут згадуємо, 7 множимо на 10, я зразу напишу 70, і додаємо 9, а знаменник, який був, такий залишається. Отримаємо 79 десятих. Далі продовжимо. 2 множимо на 17, 34, і додаємо 3. І записуємо у чисельнику 37, а знаменник, який був, такий лишиться. Тут та сама історія. 36 знаменник залишиться, а треба 15 помножити на 36 і тоді додати 23. Тут вже просто складніші обчислення, але ж не складні, щоб їх не виконати. Не настільки складні. Отже, давайте поміркуємо, як помножити 15 на 36. Ну, можна в стовпчик, а можна поміркувати. 15 на 36 – це ми до 360, бо 10 на 36, додамо половину від 360, тобто 180. І вийде 540. А до 540 додали 23, вийшло 563. І отримали 563 36. А 8,3 перетвори сам. І відповідь запиши в коментарях.